Телеведуча Катя Осадча у День матері одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року поділилась власним досвідом материнства. Коли зірка стала мамою вперше і чому її навчили діти, ви дізнаєтесь в цьому відео. Відома українська ведуча та екс-світська левиця Катя Осадча у День матері розповіла про власний досвід материнства в Stories Instagram. Знаменитість пригадала важливу для себе дату. Майже двадцять три роки тому Осадча стала мамою вперше. В неї народився син-первісток Ілля від народного депутата та бізнесмена Олега Поліщука. Важко в це повірити, але я мама вже майже двадцять три роки, зізналась шанувальникам Осадча. Зіркова ведуча пригадала, що їй було лише дев'ятнадцять років, коли на світ з'явився її перший син Ілля. За словами знаменитості, вона взагалі не була готова до такої відповідальності та в пришвидшеному темпі стала навчатись цьому і відразу отримуючи від життя цінний досвід материнства. Ілюша був моїм найкращим вчителем, пригадала Катерина. В спогадах зірки цей час залишився як випробування та терплячість, розуміння, а ще отримання усіх премудрощів материнства. Звісно, було складно, куди ж без цього? Саме через серйозні труднощі та крізь призму велетенського досвіду Осадча зараз не радить жінкам ідеалізувати материнство. Адже бути мамою – це величезна відповідальність. Але незважаючи на усі складнощі, Катерина наважилась стати багатодітною мамою. Її другий син Іван народився в шлюбі із ведучим Юрієм Горбуновим через чотирнадцять років після Іллі. На той момент знаменитості було тридцять три роки. Але все одно цей досвід був наче вперше. Знову життя змінилося докорінно, але я вже була трохи до цього готовіша, розповіла Осадча. Іван Горбунов став для своєї знаменитої мами справжнім випробуванням на міцність. Одна із найголовніших рис характеру в хлопчика – це добиватися свого будь-якими можливими способами. Осадча зізнається, що цим Іванко пішов саме в неї, а його коронна фраза та аргумент на будь-яку заборону від батьків «Чому тобі можна, а мені ні?». Третій і наймолодший син Катерини Осадчої Данило Горбунов народився через чотири роки після Івана. Він став відрадою і для батьків, і для старшого братика. На відміну від Іванка, він має більш спокійний характер. Данилко не такий категоричний, дуже мамин і, напевно, прийшов для того, щоб я відчула материнські радощі на повну силу, розповіла його зіркова мама. Катя Осадча зізналася, що тільки зараз, крізь багато років, стала добре розбиратись в перевагах материнства. До цього ж вона лише долала труднощі та навчалася комунікувати зі своїми дітьми. І треба сказати, що це їй вдалося на сто відсотків. А вам подобається ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.